Всім привіт! Це канал Military Model, і сьогодні до вашої уваги пропоную подивитися каталог виробника IBG Models на поточний 2025 рік. Так, рік вже почався більше ніж півтора місяці тому, проте це не зовсім моя вина, чомусь виробник не надав даний каталог з початку року. Плюс, як можете бачити, на офіційному сайті навіть нема жодного нагадування, жодного посилання на те, що вийшов новий каталог. В шапці сайту є посилання на каталог 2024 року, який ми вже оглядали рік тому. Проте, нещодавно, гортаючи стрічку Інстаграму, побачив на сторінці виробника, що в них вийшов новий каталог, посилання на який я додам до відео, щоб також могли подивитись. Каталог на поточний 2025 рік з його новинками. Так, зустрічає нас обкладинка з Supermarine Spitfire. Я так розумію, це буде новинка цього року поточного виробника. Цікавий літачок PZL M18 Dromader. Здається, щось схоже було в GTA San Andreas. Проте, не знаю, він виглядає достатньо комічно. Не знаю, знайде він аудиторію на побудову чи ні. І також, я так розумію, буде новинка. Це буде Cromwell M4. Шикарно виглядає, мені дуже подобається цей танк. Якщо подивитися, можливо, Т-34 це не ікона, звичайно, стилю і не найоригінальніший танк, оскільки він там брався, відомо, з американського Крісті. Проте ходова мені дуже схожа на Т-34, плюс загальні якісь риси, просто, скажімо так, кубічна версія Т-34. Цікавий танк. Подивимось, який він буде в інструкції, можливо, в огляді. Я думаю, що має бути гарна моделька. Ну що ж, погнали тоді по самому каталогу. Так, перша сторінка – це огляд на набори з фарбами від Хатакі під різні літаки, під різні варіанти бронетехніки. Достатньо цікаво, і це круто, що зараз виробники надають нам фарби наборами, а не поштучно. Якщо ви не зовсім професіонал, який там звіряється з фотографіями реальних прототипів, сам замішує фарби, сам шукає напівтона, тони, грається з кольором модуляцією. Варіант такому моделісту, що збирає модельки для задоволення, купити вже готовий набір фарб одним набором, щоб зібрати, пофарбувати модельку, я вважаю, це дуже-дуже непогане рішення. І, власне, одразу починається каталог. Починається він з автомобілів в 72-му масштабі. Не знаю, який ще виробник надає стільки автомобілів в 72-му масштабі, як IBG, тому він мені, в принципі, і цікавий. Починається він з британських автомобілів Bedford. Трошки збільшимо, щоб роздивитися ці дрібні автомобілі. Я так розумію, польський Fiat варіація, Chevrolet. Дуже цікава та харизматична машинка. Сподіваюсь, що цього року зможу поповнити колекцію британськими машинами і, можливо, ця машинка буде не виключенням. Diamond, вантажівка в різних варіаціях. Universal Carrier, британська танкетка, яка слугувала базою під Маультіри Німеччини. Толді, польський чи шведський танк, не пам'ятаю. Ще один варіант Chevrolet. Ще варіація танків поточних, японський Type 89. Як розумію, буде якась новинка, проте я не слідкую за цією бронетехнікою у IBG. А той, хто слідкує, ну, майте на увазі, що буде ще одна нова моделька в поточній лінійці. Так, зупинятися на цьому не буду. Дуже схоже на каталог попереднього року. Із цікавого це, наскільки розумію, Ford вантажівка, Маультір того ж самого Форду, і я так розумію, що саме основа під задню напівгусеничну частину це саме з танкетки Carden Loyd. Зенітна гармата, в принципі, можна щось зібрати таке, як пропонує ICM в 35-му. Тут ця моделька в нас в 72-му. Дуже шикарна, дуже, на мою думку, харизматична і така впізнавана модель. Це Scamler Pioneer. Декілька варіантів. Просто шикарна машина, вона дуже брутально виглядає у вигляді модельки. Бачив в 35-му масштабі. Ну, то, що вона оригінальна, ви точно її не сплутаєте жодною машинкою того військового стану, військового періоду. Так, далі. Ще вантажівки. Кромвелі в таких найрізноманітніших виконаннях.
Із цікавого, не знаю, чому вони якби не фільтрують по рокам, все йде в переміжку, проте серед цих моделек в 72 масштабі є три варіації БТРу 4-го, дуже цікавої машинки. Польська Росомаха, це буде новинка саме з такими екранами на бічних стінках. Ще одна варіація БТРу 4Е. До тих навіть не одна, навіть дві буде модифікації, проте, чесно, не знаю, чим вони відрізняються. Цей модуль «Штурм», здається, виконаний вже на двох. Я думав, що, можливо, буде якась варіація з бічними екранами, проте модельки дуже схожі. Якщо вийдуть інструкції та огляди, подивимось, в чому саме різниця. Серед новинок велика кількість Бетфордів. Шикарні машинки, також своєрідні, харизматичні британські машинки. Плавно переходимо до масштабу 1 до 48. Починається він з цієї новинки. Якщо харизматичні та незвичні машинки мене якби тішили, то даний літачок, чесно, не знаю. Виглядає він, крайне дивно, тому потрібно ще знайти поціновувача на таку одиницю авіаційної техніки. Так, чомусь 48 масштаб на цьому все. Переходимо до огляду масштабу 1 до 35. Starter Set, цікава назва, напевно, якісь найпростіші, вони ще схоже йдуть з фарбами та клеєм і пензлем. Тобто такі, як подарунковий набір, як раніше були, що є у Ревелу, здається. В цілому також непогане рішення з фарбою від Хатакі. Достатньо непогана фарба, користувався. Навіть під пензель дає дуже гарний результат, дуже, я б сказав, магічно гарний результат. Якщо навіть не кидати пензлем фарбу на поверхню, то рівномірно висихаючи, вона повністю повторить рельєф. Не знаю, можливо, це пощастило так мені, а можливо, це сама фарба. Наприклад, від інших виробників фарби достатньо навіть акрили, навіть водорозчинні акрили, якщо навіть дуже-дуже розведену фарбу наносити, все одно залишаються якісь мазки, сліди від пензлів. Якщо грубо накидати фарбу, то вона заповнює всі стики і просто руйнується сам рельєф техніки, саме всякі розшивки, деталізації. З цією фарбою проблем не було.
Так, стартер сети закінчились. Серед них тільки 4 польських танкетки. Достатньо, напевно, цікава моделька. Починається повноцінний масштаб 1 до 35. Два BMW R12 мотоцикла. Дуже класна машинка, яка є в мене в закромах, яку я найближчим часом хочу побудувати. Це Einheinz Diesel. Якщо ви ще не знаєте, що це за машинка, це не просто військова німецька машина Другої світової, це, я б назвав, напевно, найтехнологічніша німецька машина. Вона має незалежну підвіску, багаторичажну на кожне колесо, і повний привід на всі колеса, тобто 6х6 колісна формула. Підвіска навіть в інструкції виглядає достатньо сучасно, і навіть більшість сучасних військових автомобілів, МРАПів, той же, наприклад, Max Pro, який йде на ресорах, ну, підвіска просто виглядає, принаймні, відсталою в порівнянні з цією машинкою. Вона є в 5 варіантах. Це просто бортова машина, машина з радіобудкою, з зенітною установкою, з краном, напевно, одна з найцікавіших, і машина з польовою кухнею. Далі йдуть Büssing-Knack, велика машина, це не 3-тонна, що не помиляюсь, 4,5 або навіть 5-тонна машина. В варіанті з повним приводом, а вони тут є, бачите, позначка А, вона виглядає дуже брутально і вона набагато більше, ніж інші представники вантажних автомобілів Другої світової. Далі йде також цікава для мене машина. Якщо ви розділяєте мої смаки в моделюванні, то ці цікаві повнопривідні британські вантажівки Бедфорди, ну, просто шикарні. Мені подобається ще виробник IBG, що такі достатньо не розповсюджені, називаємо це модельки, як Einheinz Diesel, як Бедфорди, випускаються не просто у вигляді однієї модельки, а, як можете бачити, у вигляді цілої різноманітності. Тут є і машина з паливним баком, звичайний тентований кузов, ще варіант тентованого кузова, машина, називаємо це, з радіобудкою, і машина для буксирування артилерії, гантрактор. Я так розумію, тут знаходились місця під боєприпаси та під розрахунок тієї гармати, що буксирувала дана машинка. Так, цікавий бронеавтомобіль Мармон.
Виглядає непогано. Якщо вона деталізована всередині, то вважаю, крута тачка. Поціновувачу бронетехніки колісної бронеавтомобілів Другої світової, думаю, вона зацікавить. Також пропустив цікавий автомобіль Otter і Chevrolet, щось як варіант скаута, проте з таким куцим носом. Також достатньо цікаві моделі, як для представників тієї епохи. Декілька гармат і знову Скамель Піонер. Цікава машина, вже в 35-му масштабі. Ну, на мою думку, просто must have, якщо вам цікаві автомобілі Другої світової. Три варіанти Росомахи польського БТРу. Також класно, що виробник дає декілька варіантів. Тут є і варіант без такої повноцінної башти з гарматою, варіант з гарматою бойовий і, я так розумію, варіант з бічними екранами. Також є варіант з санітарною машиною. Так, майже ті самі машинки, що були в 72-му Chevrolet, вони тут також представлені і в 35-му масштабі. Також зверніть увагу, що є ну, прям максимальна різноманітність їх. Знову паливозаправник, тентований, бортовий, з краном, варіація автомобіля обслуговування, варіація з офіс лорі, так розумію, військовий штаб і швидка допомога. Круто, цікаво, оригінально, я би так назвав. Так, щось ще з цікавого. От цікаві гармати польові. Загубився один Бедфорд з цистерною чомусь, з-поміж інших моделей він саме на цій сторінці. Так, новинка Panzerkampfwagen 2 Aus A. Цікавий танк, колись хотів зібрати всю лінійку від першого по сьомий, тобто по Маус. Але чомусь, ну, танки вони то цікаві, але збирати якось одноманітно. Моя думка, що збирати модельки саме військових автомобілів набагато цікавіше, оскільки вони йдуть при загальному схожому вигляді, дуже різноманітні, різні варіації виконання рами, ходової, розміщення двигунів та конфігурації кабіни. Проте танки також цікаві, можливо, колись повернусь до цієї ідеї і зберу все-таки лінійку. Звичайно, зібрати повну лінійку з усіма модифікаціями там від А до H, це, напевно, нереально, проте по, напевно, найяскравішим представникам все-таки можна. Так, морська техніка, кораблі, масштаб 1 до 700.
Так, польські есмінці, я так розумію, цікава морська техніка, проте я іноді думаю, що потрібно щось зібрати з варіанту флоту. Мені подобається багато представників саме німецьких лінкорів. Це, напевно, два найвідоміших Бісмарк та Тірпіц. Можливо, щось із крейсерів. Проте я дивлюсь в масштаб 1 до 350, оскільки модельки флоту в масштабі до 1 до 700, вони прям дуже-дуже дрібні. І більшість деталей там або умовні, або, на мою думку, новачкам навіть не варто братися за них, якщо там виконувати всі леєра, весь такелаж, який є, бо вони настільки дрібні, що, певно, задача майже нереальна. Так, авіація в 72-му масштабі. Поки новинок немає. Цікаві моделі. Наприклад, як оцей ПЗЛ, так розумію, бомбардувальник. Далі також новинок немає. Польська авіація. В основному так, цікаві моделі. Проте, ну, напевно, для поціновувачів поршневої авіації вони цікаві. Принаймні, мені цікавий Фокке-Вульф, Месершмітт. Так, у виробника IBG багато варіацій з Фокке-Вульфами. Штук 8, якщо не помиляюсь. Це дуже, навіть 9. Навіть є варіант з окремим двигуном під цю модель, можливо. Вважаю, дуже круто. Навіть дві варіації Фокке-Вульфа з такої Limited Edition, я так розумію, з набір від виробника з певними доповненнями. Можливо, буде потрібно поцікавитись. Коли зберу всі свої поточні модельки, буде цікаво зібрати щось нове. Так, тут велика кількість новинок. Це оцей транспортний планер, який, здається, був у ICM. Так, Supermarine Spitfire в 72-му масштабі в різних варіаціях. І два варіанти. Чесно, не знаю, що це за літак. Ма-Макчі.
Перший раз чую про даний літак, тому можу помилятись. І, здається, Хенкель, такий важкий винищувач. Далі масштаб 1 до 32, також авіація, також польські літаки. До речі, напевно, будуть в кінці варіанти з цими перепаками від трумпетеру, з мігом та сушкою. Напевно, вони будуть винесені окремо в кінці. Так, декілька варіантів літаків польських в 32-му масштабі. На жаль, якоїсь цікавих представників тут немає. Що я маю на увазі під цікавими представниками? Навіть якщо це старенький літак, то у варіанті біплану моделька, особливо в 32-му масштабі, виглядає просто круто. Тут такий моноверхоплан, напевно, можна назвати так. Ну, цікаво глянути, як вони виглядають в зібраному вигляді, можливо, щось в них цікавого є. Я так розумію, напевно, буде проглядатися весь двигун через ці отвори за коком і, можливо, гарно пропрацьований кокпіт. Проте це також виключно мої міркування з цього приводу. Так, також є набори з масками під 72 масштаб. Цікаво. Набори деталізації під 35 масштаб. Я так розумію, це деталізація під димові гранати, гранатомети, перепрошую, з такими ланцюжками під заглушки. Виглядає достатньо круто. Деталізація під авіацію в 72-му масштабі, гарно деталізовані сидіння, стійки шасі і колеса. Так розумію, це, ну, тут боєприпаси маємо, це, напевно, магазини з... Перепрошую, ні, це радіатори. Так, ну, цікава деталізація для літаків, як для 72-го масштабу. Так, ще певна деталізація, це вихлопна система, це повітрозабірники і сидіння. Круто, що виробник надає певні доповнення під свої моделі. Не знаю, це, напевно, йде 3D-друк. Щось, да. 3D надруковані деталі. Цікаво, круто. Класно, що виробник надає їх. Можливо, в тих наборах, які йдуть як Limited Edition, вони доповнені саме цими 3D-друкованими доповненнями. І цим, ну, набагато круто, що у виробника є такий повний пул різних моделек. Так.
Кооперації в 72-му масштабі. Це точно 4 модельки від Трумпетеру. Міг-29, 57-й борт з гербом, до речі, побудова якого є на моєму каналі. Навчально-бойовий та звичайний Міг. Також є Су-27 в синьому пікселі, Мі-17 польських повітряних сил і новинка цього року Су-22 польських повітряних сил. Так, можна відпустити жарт, звичайно, що така авіація Польщі в самий раз, оскільки для того, щоб просто підняти авіацію при повітряній тривозі, коли ракета залітає в їх повітряний простір, ну, в принципі, я думаю, що і Су-22 з такою задачею повністю впорається. Так. Цікаво, що це за Quick Build, Easy Model Kit. Потрібно подивитися, можливо, це дійсно якісь цікаві набори для новачків, для швидкої і простої побудови. Жодного разу не стикався з ними і не цікавився. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним і ви знайшли декілька цікавих моделек на поточний модельний рік для себе. Можливо, навіть ви їх придбаєте і побудуєте, можливо, заплануєте на майбутнє. Тому, якщо відео було корисним, не забувайте поставити вподобайку та підписатись, щоб не пропустити наступні відео. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!